І всім привіт, з вами WULFICH. І це третя частина мемів про Террарію. Приятного просмотра. п'ятнадцять нуль нуль. Думаю, варто побудувати гарний будинок для N P C і зробити ще ланга. п'ятнадцять нуль три. Сьогодні не среш. Акул в житті, акул в Террарії, в глазах стрілка. Золоті предмети в Террарії. Золоті предмети в Майнкрафті. А цій картинці придумайте об'яснення в коментарях. І цій також. Та я поверну ці сто шістдесят дві плати. Це мій початковий персонаж іде досліджувати данж. Він буде жорстоко вбитий. Пов. Російська демократія. Виберіть любой язык. Русский. Свобода вибору. От вона, злочинна банда терористів. О, я знаю, на що це отсылка. Це отсылка на злодіїв Чоловіка-паука. А ви поняли отсылку? Сіди for the Worthy Get Fixed Boy, король слизнів, величезний слайм з нормальною швидкістю і здоров'ям, спамить слаймами при найменшому дотику. Експерт Master Mode, великий слайм, який періодично спавнить шипастих слаймів, ймовірно, відлетить за п'ять секунд. Мозок Ктулху, еволюційне непорозуміння. А, ну да, як він літає. Е, к- е, цей черв'як. Правильна аеродинаміка. Ну да, по суті, в нього правильно, а мозок Ктулху неправильно. Так що мозок Ктулху фізично не може л- літати. Всі помирають під час босфайта і пишуть в чаті, щоб я жив. Тим часом я зі своїми двадцятьма хп. Хто переможе? Фактично Бог? Чи риба, яка ж- жене під дев'яносто кілометрів в час, якщо намочити? Кстати, да. Я думаю, риба.
Диви, я продав гравцю предмет за платину.
Непогано, але я зможу продати йому предмет за дві.
Аматори.
Що? Хто це говорить? Перекувати.
Аматори.
Звичайний екран смерті у е, туалетного олігарха. Скільки платини? сто сорок п'ять тисяч платини. О, тут про музику. Так, я бачу Геншин. Ну, коротше, якісь пісні з Геншину. Sorry, posers. Вибачте, позери. Я слухаю тільки реальний ембієнт. Той самий те- саундтрек Террарії.